Атлантичний океан найтепліший серед океанів, хоча в окремих його частинах температура води знижується майже до мінус двох градусів за Цельсієм. Незважаючи на те, що океан приймає найбільше річкового стоку порівняно з іншими океанами, він дуже солоний. Тільки у ньому розташоване море без берегів, яке має надзвичайно прозору воду. Саме тут рухається найтепліша й одна з найпотужніших морських течій планети. Припливи в Атлантичному океані вищі, ніж у всіх інших океанах. У географічному положенні Атлантичний океан має багато спільного з Тихим. За величиною він посідає друге місце на Землі. Його площа становить дев'яносто одна ціла шість десятих мільйона кілометрів квадратних. Атлантичний океан видовжений у меридіональному напрямі. Його центральна частина розташована в екваторіальному поясі, а крайні північ і південь у холодних водах Арктики й Антарктики. Берегова лінія материків, які омиваються водами Атлантичного океану, дуже розчленована лише в північній півкулі. Тут розміщені майже всі його моря та великі затоки. На півдні, біля берегів Антарктиди, знаходиться лише одне море – Уеделла. На півночі розташовані переважна більшість півостровів. Порівняно з Тихим, Атлантичний океан значно більше відчуває вплив суходолу, особливо в екваторіальному поясі, оскільки тут він більш як удвічі вужчий за Тихий. Панамський канал сполучає Атлантичний океан з Тихим, а Суецький – з Індійським. Південним шляхом через протоки Дрейка і Магелланову можна потрапити в Тихий океан. Внутрішнє Середземне море сполучається із океаном Гібралтарською протокою. Рельєф дна Атлантичного океану, як і Тихого, є продовженням рельєфу материків. Наприклад, на шельфі Гренландії поширені давні форми рельєфу, створені льодовиком. Численні затоплені річкові долини простежуються також на дні океану. На відміну від Тихого океану, в Атлантиці мало підводних гір. Особливе місце посідає серединно-океанічний хребет, який перетинає океан з півночі на південь. Його ширина сягає трьохсот кілометрів, а висота становить два кілометри.
Майже через увесь серединно-океанічний хребет простягається величезна повздовжня розколина земної кори – рифт. Його глибина досягає майже двох кілометрів, ширина – до тридцяти кілометрів. Він розчленований численними поперечними розколинами, найглибша з яких близько вісьми кілометрів. До них тяжіють центри землетрусів та підводні вулкани, які часто височіють над поверхнею океану. Яскравим прикладом є вулканічний острів Ісландія. В Атлантиці порівняно мало островів, а ті, що є, зосереджені переважно в північній частині океану. Крім серединно-океанічного хребта, на дні океану існують й інші підняття. Разом вони розділяють ложе Атлантики на окремі улоговини. На відміну від тихоокеанських, атлантичні улоговини мають рівнішу поверхню. Це пояснюється великою кількістю осадових відкладів, накопиченню яких сприяє незначна кількість глибоководних жолобів у перехідній зоні Атлантики. Найглибоководніший жолоб океану – Пуерто-Рико – вісім тисяч сімсот сорок два метри, розташований біля східного узбережжя Північної Америки. Клімат Атлантичного океану, як і Тихого, надзвичайно різноманітний. Більша частина океану лежить у поясах, які цілорічно дістають значну кількість сонячної радіації. Тому температура поверхневих вод у центральній частині Атлантики досягає плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. На крайніх півночі та півдні Атлантики вона становить нижче нуля градусів за Цельсієм. Особливо суворий океанічний клімат біля узбережжя Антарктиди. В Атлантичному океані чітко простежуються відхилення від середньоширотних температур на сході й заході одного географічного поясу. Таке порушення зонального розподілу температур в Атлантиці, так само як і в Тихому океані, пояснюється циркуляцією атмосфери та поверхневих вод. На півночі Атлантики в помірних широтах розміщений ісландський мінімум, тобто область низького атмосферного тиску. На сході кругообігу над Атлантичним океаном тепле повітря прямує від тропіків, а на заході поясу повітря рухається від арктичних широт, звідки надходять холодні повітряні маси.
У тропічних широтах температура повітря на заході Атлантики навпаки вища – плюс тридцять два градуси за Цельсієм, ніж на сході – плюс двадцять чотири градуси за Цельсієм. Це зумовлено рухом повітряних мас навколо північно-атлантичного максимуму, області високого атмосферного тиску. Тут повітря рухається за годинниковою стрілкою. Тому на заході Атлантичного океану з екваторіальних широт надходить тепле повітря, а на сході навпаки, порівняно холодні повітряні маси рухаються з помірного поясу. Рух повітряних мас зумовлює й відповідний напрям морських течій. Біля берегів Європи проходить тепла північно-атлантична течія. Водночас вздовж берегів Північної Америки холодні води Лабрадорської течії. З нею від Гренландії часто виносяться на південь велетенські айсберги. Біля північного тропіка на сході холодна Канарська течія, а на заході тепла Антільська. В районі південного тропіка на сході холодна Бенгельська течія, а на заході тепла Бразильська. У південній Атлантиці панують холодні води течії західних вітрів. У приекваторіальних областях проходять теплі течії – Гвінейська, Гвіанська, Північна і Південна пасатні течії. Морські течії значно посилюють різницю температур між західною та східною частинами тропічного поясу. Головну роль тут відіграє Гольфстрім. Гольфстрім – найпотужніша з-поміж теплих течій Світового океану. Вона переносить води у вісімдесят разів більше, ніж всі річки земної кулі. Основне джерело живлення течії Гольфстрім – Карибське море. Величезна маса води, яку приносять сюди пасатні течії, потрапляє в Мексиканську затоку. Тут рівень води підвищується, і її надлишок через Флоридську протоку виходить у відкритий океан. Так виникає Гольфстрім, назва якого означає течія затоки. Атлантичний океан найсолоніший у світовому океані, але в різних його частинах солоність вод неоднакова. Найбільшою вона є в тропічних широтах – тридцять сім проміле, що спричинено високим рівнем випаровування. У місцях впадіння в океан потужних річок солоність вод океану знижується до вісімнадцяти проміле, а в Балтійському морі вона становить лише вісім проміле.
Між органічним світом Атлантики і Тихого океану багато спільного, проте Атлантичний океан бідніший на біологічні ресурси. Однією з причин цього вважається його відносна молодість. В океані налічуються численні види риб – скумбрія, тріска, сардина, нототенія, риба-меч, акули тощо. Атлантичний океан дає тридцять п'ять відсотків світового вилову риби. У помірних і полярних широтах багато китів, зокрема кашалотів і косаток. Характерні морські раки, омари, лангусти. Життя в Атлантичному океані, як і в Тихому, зосереджене біля західного тропічного узбережжя, де на поверхню піднімаються багаті на поживні речовини глибинні води. Господарське освоєння океану пов'язане з мінеральними ресурсами, насамперед зони шельфу. Тільки в Північному морі виявлено понад сто родовищ нафти та газу. Пробурені сотні свердловин, прокладено по дну нафто- і газопроводи. У Мексиканській затоці працюють більше як три тисячі спеціальних платформ, з яких добувають нафту й газ. Активна господарська діяльність людини у басейні Атлантичного океану спричинила значне забруднення його вод, особливо помітно забруднення в окремих морях Атлантики. Одне з найбрудніших у світі – Балтійське море. В окремих затоках гранично допустимі норми забруднення перевищені у двадцять разів. Небезпечна ситуація склалася в Середземному і Чорному морях, які при подальшому забрудненні можуть незабаром стати мертвими. Атлантичний океан, як і Тихий, видовжений з півночі на південь, але значно вужчий, що підсилює вплив суходолу на його природу. Порівняно з Тихим, Атлантичний океан має рівніше ложе, особливе місце посідає серединно-атлантичний хребет. Клімат Атлантики подібний до Тихого океану, надзвичайно різноманітний і змінюється зонально, а також із заходу на схід. Атлантичний океан багатий на біологічні і мінеральні ресурси. Інтенсивна господарська діяльність в Атлантичному океані загострила проблему забруднення його вод.